Біньямін Нетаньягу закликав знищити ХАМАС, оскільки той не зацікавлений у досягненні угоди про звільнення заручників. Про це прем'єр-міністр Ізраїлю сказав у відеозверненні, яке вчора поширив його офіс. Ця заява була відповіддю Нетаньягу на нещодавно опубліковане відео двох сильно виснажених заручників у Газі. За словами прем'єра, це відео лише зміцнило його рішучість ліквідувати терористичне угруповання. Нагадаю, у суботу ХАМАС опублікував відео з ізраїльським заручником Ев'ятаром Давидом. Той виглядає виснаженим і риє яму для своєї могили. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав ці кадри доказом того, чому угруповання не повинне отримати жодної ролі у політичному управлінні палестинців. Президент Франції Еммануель Макрон назвав відео нестерпним і заявив, що в рамках майбутнього врегулювання ХАМАС має бути роззброєний і не може бути допущений до будь-яких форм управління життям палестинців. Минулого тижня Франція та Німеччина почали скидати з повітря допомогу для цивільних в секторі Гази. Водночас низка західних держав, зокрема Франція і Британія, заявили про готовність визнати Палестину як державу.
הם מרעיבים אותם כמו שהנאצים הרעיבו את היהודים.
Вони морять їх голодом, як нацисти морили голодом євреїв.
כשאני רואה את זה, אני מבין בדיוק מה החמאס רוצה.
І коли я бачу це, я точно розумію, чого хоче ХАМАС. Вони не хочуть угоди, вони хочуть зламати нас за допомогою цих відеожахів, за допомогою цієї фальшивої пропаганди жахів, яку вони поширюють у світі.
לא רוצה עסקה. הוא רוצה לשבור אותנו באמצעות סרטוני הזוועה האלה, באמצעות תעמולת הזוועה השקרית שהוא מפיץ בעולם.
Але нас не зламають. Я сповнений ще більшої рішучості звільнити наших заручників, ліквідувати ХАМАС, гарантувати, що Газа більше не становитиме загрози для держави Ізраїль.
אבל אנחנו לא נשבר. אני מתמלא בנחישות עוד יותר חזקה לשחרר את בנינו החטופים, לחסל את החמאס.